І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла. Над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами боги оповився, як людина пеленами боги оповився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Ой, зійшла, зійшла правда на землю, та й поселилась поміж людьми.
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Там в Вифлеємі в яслах родилася, тепер вірних серцях живе.
Там в Вифлеємі в яслах родилася, тепер вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя Він для нас.
О, якби люди зі всього світу Прийшли до нього, він би їх спас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. І Дух Святий, і правда з неба нині шукають в серцях ясел.
Щоб поселився, щоби родився Христос Спаситель в серцях людей.
Що поселився, щоби родився Христос Спаситель в серцях людей. І в кому знайде місце для себе, там запанує радість свята.
Тому дарує місце на небі і допоможе нести Христа.
Тому дарує місце на небі і допоможе нести Христа.
Дорогі християни, брати та сестри, я хочу привітати вас найкращим привітанням, яке більше 2000 років назад привітав ангел Господній пастухів на полях Віфлеємських. Це привітання записане в Євангелія від Луки, другий розділ, з 8 вірша по 11. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували у полі та стерегли свою отару. Аж ось ангел Господній став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні у місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Друзі, Христос народився. Ангел сповістив пастухам добру новину, яка була призначена для всіх народів. Ця добра новина призначена для кожної людини. Незалежно від її національності, від кольору шкіри, незалежно від її соціального статусу, бідний чи багатий, ця добра новина пролунала для всіх людей. Ми, українці, за останній рік дуже мало чуємо добрих новин. Новий рік почався для нас з новини, що на нашому кордоні стоїть вороже військо, яке має в планах напасти на нашу країну. Більшість українців не хотіли вірити таким новинам. Але ранок 24 лютого потряс кожного українця жахливою новиною. Розпочалася жорстока повномасштабна війна.
І наше життя розділилося до і після. Після 24 лютого ми майже кожного дня чуємо погані новини. Стільки-то українців загинуло, там-то й там-то перелетіла ворожа ракета і зруйнувала ті чи інші об'єкти. Кожного дня з різних джерел нас оточують новини, в яких мало позитивного. Але я сьогодні хочу звернутися до кожного з вас з доброю новиною, новиною, яка стосується всіх людей, кожного з нас. Ця велика радість спроможна затьмарити всі інші негативні новини. Для нас у місті Давида народився Спаситель. Народився той, який може тебе і мене врятувати. Народилася на землю людина з однією місією – це спасати. Спасати не від ворожої ракети, не з-під завалів чи вогню, хоча цей Спаситель може, а також він і рятує і від цих небезпек. Але головна місія нашого Спасителя – спасти людей від найжахливішого і найважчого полону гріха. Ісус народився, щоб спасти кожну людину від її гріхів. Незалежно від її національності, від її соціального статусу, кожна людина потребує Спасителя. Друзі, кожна людина, яка народилася на землі, вона успадкувала гріх Адама. Нам не хочеться також вірити і в цю новину, але це є факт. Ми всі успадкували гріх, а також всі наслідки гріха – це біль, страждання, хвороби і смерть. Римлянам 5 розділ, 12 вірш каже: «Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили». Через непослух Адама гріх увійшов у світ, а з гріхом прийшла і смерть. І Біблія каже, що всі люди, які народилися на землі, вони народилися із смертельним вірусом, який рано чи пізно поразить людину, і вона помре. Але Біблія також нам каже, що всі люди, які народжуються на землі, вони народжуються ще з одним вірусом – це вірус гріха.
Незалежно в якій сім'ї ми народилися, яку церкву наші батьки відвідують, ми всі успадкували від нашого прабатька гріх і смерть. Біблія заключає всіх людей під гріхом. Всі згрішили. Це те, що кожному з нас передалося у спадщину. Ми грішні не тому, що ми грішимо, але ми грішимо тому, що ми грішні. Тому, що ми маємо гріховну природу, для якої природньо грішити. Гріховну природу, яку ми отримали, вона постійно нас тяне до гріха. І для вирішення цієї складної проблеми, в якій через гріх Адама опинилося все людство землі, Бог більше 2000 років назад посилає на нашу землю свого Спасителя Ісуса Христа. Небесний Батько посилає на землю свого Сина для того, щоб Він віддав своє життя за нас, щоб своєю кров'ю відкупити кожного з нас від вічної смерті і подарувати нам надію на вічне життя. Для прощення гріхів повинна була перенестися жертва, мала бути пролита невинна кров. І за нас, грішних людей, проливає кров святий Божий Син. І лише в крові Ісуса Христа є прощення і оправдання для всіх людей. Бог свою любов доказав тим, що Христос помер замість нас тоді, коли ми ще були грішні. Те, що ми мали отримати за наші гріхи, взяв на себе Ісус і поніс на Голгофу. Римлянам 5 розділ, 18 і 19 вірш. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Через гріх Адама прийшла смерть на всіх людей, як смерть духовна, так смерть і фізична. Через гріх Адама ми всі отримали вирок – смерть. Але через Ісуса Христа Бог нам пропонує життя, нове життя на цій землі, а також вічне життя у Божому Царстві. Як через Адама прийшов осуд на всіх, так через Ісуса Христа оправдання. Як через непослух Адама всі люди стали грішні, Так через послух Ісуса Христа ми можемо стати праведними. За наші гріхи вже сплачена ціна. Нам потрібно лише повірити в цю добру новину, повірити в Ісуса Христа, визнати перед Ісусом свою гріховність і запросити Ісуса у своє життя. І кров Ісуса Христа омиє нас від всякого гріха. Друзі, більше 2000 років назад ангел з'явився до пастухів і сказав їм добру новину. Сьогодні Бог звертається до кожного з нас з доброю новиною, яка призначена для всіх людей. І ця добра новина полягає в тому, що покарання, яке кожен із нас повинен був справедливо понести за свої гріхи, взяв на себе Ісус і поніс на Голгофу. Дорогі християни, Бог сьогодні кожній людині пропонує оправдання. За наші гріхи вже сплачена ціна, ціна Сина Божого, і вибір залишається за нами. Ми можемо залишатися жити в гріхах, мучитися під тягарем гріха, або повірити в цю добру новину, повірити в Ісуса Христа і отримати оправдання і вічне царство. Якщо ти вибираєш Ісуса, то ти щасливий, тому що тебе чекає те, що колись було втрачено через гріх Адама. На цій землі ми зустрічаємо труднощі, страждання, горе, смерть. Але ті, які прийняли Ісуса Христа у своє серце і залишилися вірні Йому до кінця життя, їх чекає царство із своїм Спасителем Ісусом Христом, де вже не буде ні війни, ні горя, ні сліз, ні руйнувань, але буде вічна радість з Ісусом. Нехай кожного з нас благословить Бог і допоможе нам приймати правильні рішення, щоб ми вибирали життя. Амінь.